Мені потрібен ваш совет. Дуже багато вже задовбали. Отак підкова должна висіти, потім отак должна висіти. Де справедливість, де то вірна точка зору? Як має висіти ікона? Вибачаюсь, не ікона, підкова, рожками догори чи донизу. Для цього ми зробили два типи кріплення. А повішати ви можете її так, як ви хочете. Дану підкову в нас замовили, ми її відправляємо. До речі, в нас великий вибір таких підков. Сайт ексклюзі, подарунковий, позолота, посріблення, каміння Сваровські, ювелірні емалі. Дуже багато варіантів в різних багетах, світлі, темні і тому подібне. Якщо хочете зробити оригінальний та дорогий подарунок, наголошую, дорогий, тому що він виготовлений з дорогоцінних матеріалів, позолота, посріблення, ювелірні емалі та повністю це ручна робота. Звертайтеся по телефону, який вказаний під відео в шапці профілю Instagram та Telegram. Ми швидко вам його доставимо.